Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. З вами, як завжди, Гріф, і сьогодні ми будемо мандрувати локацію під назвою Кордон, але його білдовською версією. Тому швиденько підписуємось на канал, кладемо вподобайку під цим відео, а я починаю. Кордон – це свого роду придбанник зони, куди потрапляють новачки. Більшість локацій охороняється військовими. У селищах влаштувалися новачки та сталкери. У деяких місцях промишляють бандити, живуть мутанти. Одна з найперших локацій, змодельована у 2002 році. Перша відома ком'юніті-версія локації була включена до білду 1098. Згодом зазнала досить сильних змін, проте загальні форми залишились незмінними. Основними об'єктами даної локації є армійський кордон. Спочатку виконував роль блокпоста. Це межі зони як такової, виконаний у вигляді бетонної платформи, на якій у два ряди стояла сітка рябиця з колючим дротом на горі. Біля дороги стояла будка з прожектором. Виїзд та в'їзд перекривали ворота. У релізі кордон був представлений кілками з натягнутим на них колючим дротом та одинокими воротами на дорозі. Наступним об'єктом даної локації є південний блокпост. З'явився як самостійна частина локації у білді 1154. Спочатку являв собою напіврозвалений законсервований військовий пункт для розміщення воєнізованих загонів та охоронної території зони відчуження. На території пункту знаходилась казарма для солдатів, стоянка для військової техніки, бак-резервуар, спостережна вежа та командирський будиночок, що за сумісництвом був переговорним пунктом. Ще тут була душова і складом продовольства. Через низьку деталізацію блокпост був повністю перероблений. Далі нас чекають покинуті села. З'явилися у білді 1154 як три поселення. Ліворуч дорогою південніше залізничної насипі і з обох боків північніше залізниці. Являли собою кілька обгорожених будиночків з терасами і стайнями. Всередині можна було знайти решту меблів та розкидані речі. Також атмосферу нагнітали трупи людей і тварин. Також поряд з одним із сіл у білді 1935 можна знайти могилу Ікла. Наступний об'єкт, який ми з вами розглянемо, це заводське приміщення, яке являє собою дві будівлі, з'єднані критим надземним переходом, а також кілька допоміжних об'єктів. Точне призначення визначити важко через дуже малу кількість обладнання, але судячи з того, що є, це котельня. Менша за розмірами будівля з цегляною димовою трубою на даху і є власне котельнею. Всередині розташована піч і водонагрівальний котел, від якого до сусідньої будівлі йдуть труби. Крім цього, вниз схилом, на якому розташований цей комплекс, ідуть дві залізобетонні труби для зливу води. А в бік будівлі веде короткий стрічковий транспортер, під яким насипані великі купи каменю, швидше за все шлаку. З цього випливає, що котельня працює на твердому паливі, тобто на вугіллі.
Призначення другої будівлі не зовсім зрозуміле, проте вона нагадує цех. У нього ведуть водопроводні труби від зовнішнього резервуара та від котла, що передбачає наявність у об'єкта водорозподільних функцій. За сюжетом 2003 року на заводі мешкав контролер, який захопив в полон військового командира та двох солдатів. З незрозумілих причин розробники відмовились від контролера і заселили тоді спершу найманців, а потім остаточно бандитів. А далі нас чекає підвал торговця. В цьому підвалі в селі біля південної застави мав бути однорукий торговець – Жаба. Наприкінці 2003 року, паралельно зі зміною зовнішності торговця, було вирішено створити окреме приміщення. Так з'явилася знайома всім гравцям комора Сідоровича. Спочатку на столі у нього лежала газета, а вентилятор, телевізор і приймач з'явилися трохи згодом. У 2005 році розробники, спонсоровані компанією Asus, вирішили осучаснити торговця ноутбуком одноіменної марки. В тому самому році персонаж був вирізано. Слідуючим об'єктом є залізничний міст. Спочатку він був змодельований як двохколійний, однак у 2004 році був перероблений у зруйнований одноколійний, що не всіма гравцями сприйнялося як благо. І ще один об'єкт – це прохід під залізничним насипом. У білді 1114 до початку 2004 року був представлений як непомітна водосточна труба в насипі, що з'єднує села за залізницею. Позиціонувалась як прихований прохід повз військову заставу, яку міг відшукати гравець. Пізніше була перероблена в бетонний водовід. У липні 2004 року дизайнерами була запропонована ідея зробити локацію колишнім руслом річки. Всю локацію оточили невеликі болота та очеретяні чагарники. Русло річки йшло від північно-західної частини карти на південь через напівзатоплений тунель під полотном. Перетинало дорогу, проходило вздовж заводу до південної застави. З погляду левел-дизайну набували логічності проходи під залізницею і трасою, перетворюючись таким чином на труби, що з'єднують річку під час повноводдя. Викид відходів заводу через бетонні відводи до болота також став доречнішим. Однак через деякі причини, серед яких необхідність досить сильно переробити багато об'єктів і локацію в цілому, а також казуси, що з'явилися на кшталт стоячої води під нахилом і загальної нереалістичності у грі, від цієї витівки довелося відмовитись. Повною мірою цей задум можна спостерігати у білді 1865, а в 1935-му можна побачити частково прибране русло та зменшене у розмірах болото. Наприкінці 2004 року локація зазнала змін. Котельня, яка стала символом локації для старих фанатів, була прибрана на користь АТП.
На півночі замість села з'явилась колгоспна свиноферма. Електростанція перетворилась на зерносховище. У вересні 2005 року вдруге було покращено загальну деталізацію рівня. Села були помітно змінені, були прибрані стайні та колодязі. Південний блокпост був повністю перероблений. З'явились нові деталі. Межі рівня стали більш невиразними. По краях всюди йшов колючий дріт розміром у половину людського зросту. Залізничне полотно стало одноколійним. Під мостом з'явилась військова застава на насипаній землі, що незрозуміло звідки взялася. З'явилась вантажівка смерті, на якій, ймовірно, привезли головного героя. Та з початку 2006 року аж до релізу гри локація практично не змінювалася. А я вже буду закінчувати. Дякую всім за підтримку. З вами був Гріф і до наступної зустрічі.